Сьогодні я купив китайські силіконові кришки на різний посуд, на кастрюлі, на банки, на сковорідки. Ось ми дивимося, зроблено в Китаї. Коштує сімдесят п'ять гривень, це десь близько двох доларів. Китай рулить, да? Так, дивимося. Заклеїли знов, да? Так, достаємо. Що ж, будемо використовувати їх. Ну, ще раз одінемо. О. Треба герметично, щоб більше об'єм був.